Тут, знов-таки, в черговий раз я мушу погодитись, взагалі мене дивує, чому саме Мінцифри займається такою величезною кількістю питань, які, з моєї точки зору, вони властиві в першу чергу Мінстратпрому. Тоді в мене відповідне запитання, а чим займається Міністерство стратегічної промисловості? І я погоджуюсь з тим, що великі, ну, великі проблеми ми маємо, в тому числі і з РЕБом. Я ще з чотирнадцятого року постійно підтримую підрозділ, один з підрозділів РЕБу. Це хлопці, роботу яких ми практично не бачимо, не відчуваємо, можливо, лише тільки відчуваємо. От я одного разу, коли був черговий нальот кацапів, то мені треба було їхати, забирати з ремонту ноутбук для хлопчиків відправляти. І я приблизно знав район, де треба отримати цей ноутбук, але де точно розташований будинок, я не знав. Я вирішив, що я зараз в Google Maps заб'ю адресу і поїду собі по навігатору. Я вийшов, сів в автомобіль, ввів адресу, і раптом я побачив, що навігатор мені показує, що я спочатку, що я знаходжусь в Херсонській області. А, ну, я, маючи на меті просування по Києву, я почав рухатись, потім знову подивився на навігатор, він мені показував, що я плаваю в Азовському морі. От якщо ви бачите подібні випадки самі, то це наслідки роботи тих хлопців, яких я підтримую з чотирнадцятого року і е, які фактично в, в великою мірою убезпечують безпеку нашої країни під час різного роду ракетних обстрілів кацапні. То я, я от лише тільки сьогодні отримав черговий лист звернення з проханням про допомогу. Начебто і невеликі кошти, там біля ста тисяч гривень. Потрібно їм там, роз'єми своєрідні, кабельна продукція. Тому я чудово усвідомлюю, що ну, не все в нас, далеко не все в нас добре на, на рівні радіолокаційних різних напрямків, в тому, в тому числі там і загоризонтна радіолокація. Але <coughs> разом з тим, самі ініціативи, які озвучив міністр, вони абсолютно чудові, їх можна лише тільки вітати. Лише тільки маю два запитання. Чому через два роки ці ініціативи проявлені? І друге запитання, спостерігаючи за, наприклад, таким напрямком, як дрони, попри всі бравурні звіти і міністра, і президента, щодня спілкуючись з нашими захисниками, може, дійсно в такій вони великій кількості виготовляються, я не знаю. Але те, що їх як не вистачало, так і катастрофічно не вистачає на передовій, ну, це не треба бути академіком чи якимось там лауреатом Нобелівської премії для того, щоб це дізнатись. Достатньо просто поспілкуватись з тими українськими військовими, які перебувають на лінії фронту. І вони скажуть, що, от, наприклад, зараз, якщо брати а, в районі Авдіївки, наприклад, да, то там кількісна перевага орків над, по, безпосередньо по, по напрямку F P V дронів. Кількісна перевага складає один до десяти. Але хотів би зазначити, що саме дрони – це був ледь не єдиний вид озброєння, в якому на початку повномасштабного вторгнення Україна мала величезну перевагу проти Орди. І ми примудрилися, замість того, аби стрімко розвивати цей напрямок, ми примудрилися за ці два роки втратити і, ну, вибачте, але я скажу відверто, катастрофічно втратити наявну перевагу. Хто і яким чином буде за це відповідати? Це називається «маємо те, що маємо», на жаль. На жаль, на сьогоднішній день, я вже про це неодноразово казав, механізму легітимної зміни влади не існує. І нам доведеться навіть з такою нікчемною владою, але обороняти нашу державу і отримувати перемогу.
Тому, ну, на жаль, от маємо те, що маємо. Позбутись зараз, підкреслюю, в легітимний спосіб цього дарування можливості у народу України немає, не передбачено. Що стосується втрачених можливостей, я чудово пам'ятаю інтерв'ю Сергія Кривоноса ще в дев'ятнадцятому році, коли тільки відбулася зміна керівництва ер ен бе о, і, здається, там вже через два тижні чи через протягом місяця Сергія було звільнено з посади. І він дав велике перше розгорнуте інтерв'ю, в якому він визначив, що він був просто шокований аргументом від е, новопризначеного очільника ер ен бе о, який сказав, ну, чому, мовляв, генерала спецпризначенця звільняють з посади в ер ен бе о? А тому що питання війни вже закрито. І це було проголошено головою ер ен бе о в дев'ятнадцятому році. І це не випадково там, ну, бувають ситуації, коли людина щось ляпнула, не подумавши, ну, всі живі люди. Але от така політика, вона впроваджувалась чинною владою з першого дня обрання Зеленського. І лише тільки, на жаль, неймовірно висока ціна, яку ми платимо, ми, я кажу, українці, українська держава і українська країна. От ми всі платимо неймовірно високу ціну за такого ідіота на посаді президента і за ту наволочну команду, яку він привів до влади. Тому, на жаль, я мушу от цей наш блок завершити лише тільки відомою фразою покійного Леоніда Макаровича Кравчука. Маємо те, що маємо. І можемо до, до хрипоти один одному розповідати про чи то свідомі, чи несвідомі помилки тих чи інших чиновників. Але, ну, скажу відверто, коли я чую про те, що там вони завтра закуплять або виготовлять мільйон дронів, ну, хрен з ними, хай собі розповідають. А я, наприклад, зараз, виходячи з того, що доволі стрімко зменшується допомога з боку а, співгромадян нашої, ну, принаймні нашої організації «Народний тил», то ми зараз прийняли рішення практично всю допомогу, яку ми отримуємо від громадян, ми її спрямовуємо на придбання F P V-дронів.
І вже є звіти від хлопців, які отримують, ну, умовно наші, ті дрони, які ми для них закуповуємо. На жаль, можливості дуже суттєво зменшились, а потреби, навпаки, суттєво збільшились. Саме тому і ворог має і, і, і перевагу не тільки в, вибачте, в тупому м'ясі, не тільки в бронетехніці, а навіть в тій доволі значній, принциповій галузі, як дрони, в якій ми мали перевагу. Я о, вчора, не вчора, там на днях, о, бачив розповідь, чи то мер Житомира, чи голова Житомирської воєнно-цивільної адміністрації, а там принаймні запровадили цікаву ініціативу, яка полягає в тому, що вони надають людям набори комплектуючих, і люди там, ну, вдома, в гаражах, де завгодно, збирають комплектуючі, виготовляючи фактично кінцеву продукцію, і при поверненні вони отримують матеріальну компенсацію.
Компенсацію.
Так, з місцевого бюджету, так, так. Але навіть, ну там у мене залишились після цієї розповіді деякі запитання, бо я не зовсім зрозумів. Цей чиновник сказав, що громадянин отримує біля шести з половиною тисяч гривень за зібраний дрон. Ну, собівартість F P V десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. То, ну, це фактично, ну, добре, що хоч щось повертають. Але, ну, назвати це реалізацію тієї ідеї, про яку там розповідав Федоров, що беріть комплектуючі, збирайте і, і, і давайте, ну, це не зовсім відповідає дійсності. І далеко не у всіх громадян є можливість о, викладати там щотижня або через день навіть. В принципі, як мені розповідали наші фахівці, то один фахівець здатен збирати або один дрон в день, або один дрон в два дні. І, відповідно, витрачати з власної, з власного сімейного бюджету на кожен дрон десять тисяч. Ну, у нас немає великої кількості громадян, які здатні профінансувати подібні заходи. Це треба чесно визнавати.
Тому сама ідея, вона, можливо, і має місце на життя, бо абсолютно недоцільно. Це технологічно дуже простий процес. Він не потребує додаткового устаткування. І дійсно віддавати на аутсорсинг процес зборки, а не влаштовувати, ну, в, в нашому розумінні виробництво там в цехах, да, в гаражах, куди потім може щось від лаптяногих прилетіти і загинути можуть люди. А розпорошити це безпосередньо по громадянах, по, по квартирах, по дачах, по гаражах. Це, в принципі, з моєї точки зору, ідея непогана. І її просто треба довести до ума. Я знаю, до мене вже звернулося декілька людей, які мають фахову освіту в цьому напрямку. Вони готові безкоштовно збирати дрони, але їм потрібні комплектуючі, бо самі закупати комплектуючі вони не спроможні. От якщо б той самий Федоров взяв на себе ідею закупівлі, масової закупівлі комплектуючих, по-перше, це б суттєво зменшило собівартість, а по-друге, можна було б уже ці повністю комплектні комплектуючі роздавати набори, фактично конструктори роздавати громадянам, і вони б могли в вільний час збирати і повертати вже безпосередньо до Збройних сил готові вироби. Сама ідея, мені здається, вона нормальна, має право на життя, але її треба вдосконалити.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!